Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми океану вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Коли щезнуть на землі полюси, всі будуть єдині, єдині усі. Пекло це буде, чи, мабуть, що рай, це буде єдиний ледачий сирай, їжі від пуза, щербету нуги. Один день всі друзі, другий день вороги. Зникне і послід Содом чи Гомора, зрітимуть в полі їстівні мухомори, маджохеди, душмани чи яничари, трунок даватимуть спільні анчари. І цимес такий в калюжі, в багні, це буде море однієї брехні. Така ото пошесть, вим'я й копита, з гидючих опричниць застьобана свита, вряди-годи в блуді, деінде в халяві, паскуда сидить на паскуді, лярва захована в лярві. Така то ось пошесть, рогата родина, не питання від кого, та чому ж бо єдина? Де Прометеї, буревісники Данко, сплять на печі чи мріють на ганку, що підуть на лижах покорять полюси, літечком теплим, щоб не змерзли носи? А може, й не треба трагедій і драм, вже колись були Нансен і Фрам. Згадаєм народну про обручики з діжками, хай лопнуть усі, що з хвостами та ріжками. І поки ще тепло і не змерзли носи, хай на землі будуть полюси.